Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті у ен ел крапка ю а. Це швидко, надійно та безпечно. А ми запрошуємо вас до Супер Лото. На сьогодні джекпот становить чотирнадцять мільйонів сто дев'яносто три тисячі шістсот п'ятдесят дві гривні. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер три. І ми розпочинаємо дві тисячі двісті вісімдесят третій розіграш Супер Лото. Вмикаємо лототрон. Хай вам щастить! сорок один, двадцять шість, двадцять сім, сорок дев'ять, сорок, двадцять. Шановні гравці, якщо джекпот втримається, то наступного разу головний приз Супер Лото зросте. Шановні гравці, в ефірі три тисячі п'ятдесят шостий розіграш державної лотереї Лото Максима. На сьогодні джекпот становить один мільйон дев'яносто п'ять тисяч гривень. Тиражна комісія обрала лототрон А, комплект кульок номер один, і ми вмикаємо лототрон. сім, двадцять сім, двадцять, двадцять вісім, тридцять. Лото Максима максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі сім тисяч дев'ятсот вісімдесят восьмий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б, комплект кульок номер три, і ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам!
десять, шістдесят дев'ять, сорок чотири, сорок один, вісім, тринадцять, сімдесят один, п'ятдесят вісім, сорок три, шістдесят п'ять, п'ятдесят шість, шість, сімдесят вісім, тридцять сім, сімдесят чотири, вісімнадцять, сорок сім, двадцять шість, п'ятдесят п'ять, двадцять сім. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі шість тисяч вісімсот сорок перший розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер два. І ми переходимо до розіграшу. нуль, два, сім. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. нуль, два, сім. Бережіть себе, все буде Україна!